Вітаю вас, друзі! Ось уже 2 дні, як Україною ходять мовні патрулі у формі гестапо та їдять вуха усіх людей, які відмовляються говорити українською.
А потом один каратель подошел ко мне и сказал: «Мовный закон вступил в силу, ты что, не чула?» И отрезал мне ухо и начал его есть.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Українці в Україні нарешті отримали право отримувати послуги та інформацію українською мовою, і це насправді мало відбутися ще у 91-му році, але хоча б у 2021 році ми тепер маємо таке право в своїй же країні. Але це дуже не подобається російській агентурі, ваті та каналам Медведчука.
Чому в усіх розвинених країнах сервіс передусім налаштований таким чином, щоб клієнту було зручно, а в Україні ні?
А вже ж це дуже незручно, коли ти просиш дати тобі меню українською, а тобі дають меню українською. Це справжній фашизм.
Вот это так начинается, господа, фашизм.
Цього знущання не витримує навіть Ілля Кива, народний депутат від ОПЗЖ, який під час локдауну, коли не працюють спортивні зали, ходить у спортзал і викладає звідти відео, тому що йому за це нічого не буде.
Как вы относитесь вот к сложившейся ситуации, к этому мовному закону? О том, что вы, как мой тренер, должны тренировку проводить, если я об этом вас не попрошу, исключительно на украинском языке.
Кива гадав, що його тренер зараз його підтримає, але щось пішло не так.
У вас есть возможность проводить тренировку на украинском языке? Да?
Ілюшу настільки обурює українська мова, що він навіть пообіцяв скинути Зеленського.
И буду активно действовать в отношении свержения, да, в законном режиме, свержения этого ебаного, сумасшедшего, непрофессионального, дебильного, я не знаю, там, клоунского режима Зеленского.
Ну це вже зовсім предел.
Як гадаєте, а Киві тепер дадуть підозру за те, що він погрожував Зеленському, тому що свого часу Звіробій та Федина підозри отримали? Чи може цього разу око государєво
Ми око государєве, око держави.
Киву відмаже, так само як відмазувала Татарова?
Это ебаное государство, именно ебаное государство.
Закон один для всіх.
А тепер поговоримо про ватний бізнес, якому дуже сильно заважає українська мова. У Бахмуті на Донеччині є ось отака служба доставки суші, і вони у себе на сторінці в інстаграмі виклали відео, де насміхаються з української.
Ой, извиняйте, опиздила.
Не опиздила, а запизнилася.
Ну да, запізделася, тому я піздала.
Це ж так дуже дотепно знущатись із української мови, якщо ти знаходишся в Україні, особливо якщо ти знаходишся в Бахмуті, який не так давно був під російською окупацією. Особливо якщо врахувати, що саме в Бахмуті вбили волонтера Артема Мирошниченка саме за те, що він говорив українською. Пам'ятайте, що ваш лайк та коментар до цього відео допомагають його просувати в Ютубі. А якщо ви підпишетесь на мій канал або в інших соціальних мережах, або на мій Patreon, то ви допоможете робити мені іще більше україномовного якісного контенту. А зараз про Одесу. Там біля Привозу є такий собі заклад під назвою «Артель у Машковичей». Цей заклад у себе на Фейсбуці написав дуже провокаційний пост, у якому познущався з української мови, і я навіть не буду це цитувати, просто натисніть зараз на паузу та перечитайте самі. Під цей пост прийшло чимало обурених українців та стали писати там коментарі. Я теж написав коментар про те, що у мене був такий сон, що після локдауну у цього закладу через те, що вони знущаються з української мови, можуть початись певні проблеми. А далі стало дуже цікаво. Цей заклад відредагував свій пост, що дуже добре видно на цьому скріншоті, і додав туди текст івриту. Після того вони написали новий пост, у якому зазначили, що один із власників цього закладу є громадянином Ізраїлю і що вони будуть звертатись у посольство зі скаргою та підуть до СБУ. До ситуації підключився пособник російських окупантів Геннадій Куліков, він же Олександр Сібірцев, який працює одночасно на видання «Думська», яка належить Олексієві Гончаренку, та на проросійську помийку під назвою «Страна». І він викотив статтю із заголовком про мовні патрулі у формі вермахту. Гадаю, ці мовні патрулі мали саме ось отакий вигляд. У коментарі Кулікову власниця закладу сказала найжалюгіднішу відмазку, що вони насправді написали отой самий перший пост саме так, тому що у них, бачите, не було української розкладки на клавіатурі. Ага.
А что-то мне наебаловом эта история пахнет. Вот простите, пахнет наебаловом.
Ну і звісно ж, вона іще поскаржилась на погрози з боку фашистів, нацистів та радикалів і заявила про антисемітизм. І ось отаким чином, завдяки пропагандистам із проросійського сайту «Страна», історія про те, як один одеський заклад вирішив познущатись з української мови і з українців, перетворилась на історію про те, як фашисти, нацисти та радикали напали на бідний заклад, у якого просто не було української мови на розкладці, і взагалі вся ця історія стала історією про антисемітизм. Типова російська методичка. І мені просто цікаво, от якби в Ізраїлі якийсь заклад намагався би писати на івриті арабськими літерами, То як би до цього там поставились? І ще зверніть увагу на ось оцей коментар, де українців називають укропітеками, а заклад із цим взагалі ніяк не сперечається. І, до речі, висловлювання тієї людини, яка веде сторінку цього закладу, насправді підпадають під ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею 161 Кримінального кодексу України. Простіше кажучи, цей заклад розпалює міжнаціональну ворожнечу і намагається принижувати українців через знущання над українською мовою.
Я пішов смотріти Останівку.
Проросійське опудало Толя Шарій, як бачите, на одній із теж проросійських помийок любить знущатись із української мови. І я вважаю, що якщо йому так сильно не подобається українське мовне законодавство, то він тепер може сміливо бойкотувати українські заклади і не ходити в українські кафе та ресторани.
Я пішов смотріти Останівку.
І на завершення хочу вам розповісти позитивну історію. Власник однієї із кав'ярень у Києві теж вирішив познущатись із української мови і написав від імені своєї кав'ярні в інстаграмі ось отаку сторіс. Я завітав у ту кав'ярню, хотів із ним поспілкуватись, але, на превеликий жаль, я його там не застав, але його застали там інші добрі люди, і після спілкування із ними він чомусь змінив свою позицію.
Я можу. Я, Тулей Олексій Петрович, звертаюсь до вас тим, що я зрозумів свою помилку, я погарячкував. Так. Наскільки можу, на українській говорю і надалі буду, подібного не повториться. Вибачайте.
І ця історія доводить, що насправді в Україні немає ніякої вати, є просто громадяни, яких поки що не встигли виховати. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поділіться ним у своїх соціальних мережах та пам'ятайте, що уся ця ватка, вона насправді бореться не за те, щоб мати можливість говорити російською, тому що їм ніхто взагалі, навіть у сфері обслуговування, не забороняє говорити російською. Вони борються просто за те, щоб ми із вами не мали права говорити українською. Вони борються за те, щоб нас дискримінувати у нашій же країні. Тому дуже важливо ніколи не мовчати та відстоювати свої права, тому що наші права існують лише тоді, коли ми за них із вами боремось.